Доброго дня, дітки! Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше квапить нас. Математиці вже час. Діти, сьогодні запрошую вас в гості до дівчинки Оленки. У маленької Оленки було день народження. Оленка дуже мріяла про маленьке кошенятко. І цього дня її мрія здійснилася. Тато і мама подарували його донечці. Весь день вона тільки і бавилася з ним. Кошенятко було маленьке і дуже веселе. Так минув святковий день. Настав вечір, час відпочивати. Оленка лягла спати, а кошенятко біля неї. А рано вранці батьки пішли на роботу. Оленку відвели до бабусі, і кошенятко залишилось вдома само. Воно тихенько зайшло у кімнату і стало розглядати все навкруги, що знаходиться, де що стоїть. Давайте разом з кошенятком пограємось. Де заховався котик? Під столом. Де заховався котик? На ліжку. Де заховався котик? На кріслі. Де заховався котик? На стільці. Де заховався котик? Під стільцем. Де заховався котик? Біля шафи.
Де заховався котик? Між кріслом та ліжком. Де заховався котик? Між стільцем та столом. Де заховався котик? Між столом та шафою. А потім кошеня потрапило на кошик з клубочками. Вони йому так сподобались. Кошеня сіло на кошик, кошик перевернувся, і клубочки розкотилися по всій кімнаті. Давайте порахуємо клубочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять клубочків. Кількість позначимо цифрою, яка називається п'ять. Ніжку бубликом зігнула, ручку вправо простягнула. Також вийшла погулять на папері цифра п'ять. Це цифра п'ять. Дітки, а давайте, щоб краще запам'ятати цифру п'ять, зліпимо її. Зробимо один великий стовпчик і далі робимо цифру п'ять. Якщо вам важко, попросіть допомоги у батьків. Молодці! Давайте всі цифри, які ми вивчили, поставимо у числовий ряд. Один, два, три, чотири, п'ять. А зараз називаємо цифри у зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, Один. Дякуємо Оленці та її кошенятку за те, що вони нас запросили у гості. До побачення, малята!